Ми продовжуємо нашу рубрику про вибори дві тисячі дванадцять. Хто перший? Вже традиційно перед виборами соціологічні компанії проводять дослідження щодо майбутніх результатів та сьогоднішніх рейтингів партій та кандидатів. Центр досліджень «Социс» оприлюднив своє друге опитування чернівчан. Про зміни, динаміку та тенденції нового дослідження далі у сюжеті.
Після першого соціологічного дослідження минуло два тижні. Нагадаємо, що тоді фахівці називали двох кандидатів по двісті першому округу, які явно лідирували. Між Федоруком та Михайлішином тоді було близько п'яти відсотків голосів різниці. Нові дані зараз говорять про те, що шанси на перемогу у двох кандидатів зрівнялися. Опитування показало, що Віталій Михайлішин, якщо б вибори відбулися сьогодні, мав би понад двадцять три відсотки голосів, а Микола Федорук свої рейтинги понизив, набравши трохи більше двадцяти двох відсотків. Соціологи пояснюють це активністю кандидатів.
Михайлішин постоянно присутствует у вас и на бордах, и он проводит какие-то мероприятия. Вот вчера мне рассказывали, был замечательный концерт Розенбаума. Если бы я знал бы, я бы приехал бы, я потому что Розенбаума очень люблю. И самое главное другое, что постоянно я вот просматривал газеты, Михайлішин присутствует на газетах.
Якщо б вибори до Верховної Ради відбулися найближчої неділі, то за дослідженнями, які оприлюднила компанія «Социс», у Чернівцях перемогло Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Другою була партія «Удар», третю позицію зайняла партія регіонів. двадцять два відсотки респондентів поки що не визначилися.
Следующие вопросы, которые мы рассматривали, это уровень доверия к нашим политикам. И здесь мы видим, что уровень доверия к политикам, если и изменился, то незначительно. Несколько понизился рейтинг, понизил свой рейтинг Янукович. На, на том же примерно уровне остаются рейтинги Тимошенко и Яценюка, но значительно вырос рейтинг господина Кличко.
Вже з сьогоднішнього дня соціологи почали третій етап опитування. З його результатами журналістів познайомлять через два тижні. Потім буде ще одне дослідження в жовтні, але його вже оприлюднювати не будуть. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.